Так, друзі, всім привіт! Е, Новий телефон дає більші можливості. Бачите, можна одночасно знімати е, і себе, і те, що знаходиться попереду мене. Тому зараз е, таке коротеньке відео, де покажу вам один з прикладів, як можна поєднати е, те, що, ну, якби, здавалось би, не можна поєднувати. Зробив таку партію іграшок. Ну і зрозуміло, що я їх постійно зроблю коротенькі відосики по п'ятнадцять секунд і скидаю на TikTok. Це найпростіший, найшвидший спосіб е, ну, прорекламувати самого себе, свої вироби. Ну і в нас же ж зараз весна, люди всі повиходили на городи. Ну і бачите, сюди поцепив е, ну, насіння у варусі був. Е, купив ось такі, е, ну, ось такі пакетики з насінням, причепив. І я впевнений, що е, ну, одне з відео набере, ну, точно там якихось двадцять-тридцять тисяч переглядів, тим самим е, ну, принесе мені декілька замовлень. Бо ну, треба постійно щось змінювати, щось робити таке, те, що, ну, як то кажуть, залетить в е, якісь там рекомендації, хоча б, може, невеличкі. Ну, цікаво, побачимо, скільки набере те відео в TikTok і скільки воно замовлень принесе, бо надіятися на те, що е, я вже маю там певну аудиторію, і це спрацює, да, і буде приносити мені е, системні замовлення без, е, як би сказати, ну, якщо я не буду більш нічого робити, просто буду надіятися, що мене покупець сам знайде і прийде і сам захоче щось купити. Ні, насправді кожного дня я закидую в YouTube, закидую в Instagram, закидую в TikTok відео і тим самим збільшую відсоток переглядів е, моїх виробів, да, тим самим збільшую відсоток ймовірності того, що людина зацікавиться і перейде, купить те, що я виробляю. Ну, та й таке, для вас показав такий ось приклад. Ви можете адаптувати свої вироби під щось, ну, таке, скажімо так, гумористичне, можливо, так, оскільки такий контент зараз, на, ну, на жаль, чи на щастя, приносить найбільший результат. Все, друзі, всім бажаю міцного здоров'я, жму руку, бережіть себе, ми з вами ще обов'язково побачимось. Бувайте!